Тарам па-пам. Привіт. Я Мілана. Сьогодні ви зі мною на моїх змаганнях. Ідемо зі мною розмінатися. Так, що? Так, ні. А. Так. Біжим. Так, біжим. Біжим. К. Так. Так. Я буду з обручем тільки. Так, тільки з обручем. Я буду виступати під пісню Мотанка. Так. Все, я вже виступила. Так. Тепер же йду переодягатися на парад. Щоб в мене нагородження. Так. Це секрет. Друзі, коротше, я запізнююсь на нагородження. Реально. Я все біжу.
Нагороджується Мілана на перше місце. Вона побила цілий рекорд. І сьогодні вона стала чемпіонкою України. Вона дуже багато їздить на змагання. Сестра теж змагання. Готовся.
Це мадам, дам, це моя мадам. Це мадам, дам, це моя мадам. Це моя мадам. Ця мадам від усіх відрізняється усім. Вона не така, яка би сіла в будь-яке таксі. Ця мадам від усіх відрізняється.
Дякую, що були зі мною. І всім па-па! Концовки сьогодні не буде.